Вітаємо! Сьогодні у рамках рубрики "Ліхтарик" ми проведемо цікавий майстер-клас для наших маленьких абонентів. Спільно з партнером компанії "Еверест", дитячою кімнатою "Їжачок" та вихователькою Яною учасники виготовлятимуть миле пасхальне курчатко з повітряного пластиліну, а потім декоруватимуть поробку яскравими різноманітними елементами.
Доброго дня! Мене звати Яна, я власниця дитячої кімнати "Їжачок". І сьогодні разом з дітками ми будемо виготовляти пасхального курчата. Ви знаєте, яке в нас буде свято?
Куркарява.
Куркарява буде свято, так називається? Яке буде?
Пасха. А мені три. А можна куркаряву?
Так, підліплюємо ми кружечок. Одне очко ми робимо трошки більше.
Курочку рябу до Пасхи. Ми робили сьогодні курча із воздушного пластиліну до Пасхи.
Сьогодні ми з дітками ліпили святкове пасхальне курча разом з крашенками. Вам, дітки, сподобалось?
Так.
Приходьте до нас у дитячу кімнату "Їжачок", ми проводимо святкові майстер-класи. Сьогоднішній майстер-клас пройшов дуже весело та активно. Нам дуже сподобалось працювати з дітками і сподіваємось, діткам також. До нових зустрічей у "Їжачку"!